Давай, ти починай.
Ні, давай ти починай.
Ні, давай ти починай.
Я?
Так.
Сьогодні прекрасний день в житті Дмитра та Аліни. В них сьогодні весілля.
І, власне, з цього приводу ми сьогодні тут. Зробимо їм класне свято.
Ми починаємо!
With the air, like I don't care, baby, by the way.
Всі ми чудово знаємо, що шлюб укладається високо-високо на небесах, серед білих ніжних хмар, де дві закохані душі вирішили об'єднатися в одну сім'ю.
Дорогі друзі, рідні, близькі наших молодят, ми раді вітати вас на церемонії об'єднання двох люблячих сердець, церемонії створення однієї великої та міцної любові.
Дякуємо Stand Up Boys за проведення нашого суперкласного весілля. Завдяки їм атмосфера на вищому рівні.
Тому саме зараз зустрічайте наші молодята, оплески!
Чесно кажучи, Серега і Бодя дуже класні пацани.
Перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти»
Та його очільник Сергій Притула! Переможе той столик, який перестане аплодувати останній. Ось вони фаворити! Во! Дуже зворушливий момент нашого сьогоднішнього свята. Перший весільний танець Дмитра та Аліни. Під ваші оплески!
Приємно відпочивати, якщо працюють професіонали, і я дуже це поважаю, звертаю увагу, і, чесно кажучи, хлопці відпрацювали одні з кращих, які можуть відпрацьовувати в Україні або навіть за межами України.
Дякуємо вам.